Так, ходім.
Ти де?
А, і на першому поверсі.
Іду.
Давай я зараз зроблю якісь отут, які не було. А м- не можу це. Оце.
А де ти? Ти де? А бачу тебе.
Так, все, коктейль готовий.
Куди ти йдеш? Ой, случайно шуси взяв.
Оп. Давай. Ти давай там, я зараз піду. Пойду. Так. Спальня, ні.
Дивись, я можу заховати.
О, так. Гарний балкон. Вообще. Сьогодні такий гарний день, да?
Угу.
Я зараз піду
Дивись, де я.
у ванну і помиюсь.
А я тут сидю.
На-на-на-на. А вас? На-на-на. Оп, все, помилась. Ой. Ножки тебе помить трошки, пострибаю ще. Як весело. Давай ще. Ого, все, помилась. Тепер треба помити ручки. Все. О, я стрибаю. Так, все. Погнали. Так. Та я не буду говорити. А, я піду вже.
Салатя, купив.
Я вже піду.
Їсти бери.
Що іде по по телевізору? Ай, нічого не так зараз. Їсти.
Я йду подивлюсь, що ми такі карлики. Це, давай я великим стану, що не хочу таким великим.
Так.
Вставай великий, вставай великий.
Збі. Зараз там великою.
То сама.
Так, оп.
Пусти. Все, все, ти така сама, як я. Що можна йти.
Давай. Я зараз піду на вулицю, побачу, яка там погодка. Ва, погодка супер.
А, а я піду, а я покупаюсь піду.
М. Свіже повітря. Гаразд?
Угу.
Боже, смієш.
Я йду поїжджу.
Гаразд.
Ідемо поїсти.
Але зараз почекай, зараз піду на перший поверх.
Я чуть я якісь треба бігаю.
Да?
За мною йди.
М. Зараз, зараз, де ти? Зараз піду. Хоп, хоп. Просто поплаваю. Хоп, хоп, хоп.
Ой, случайно не... Ми куди полетіли? Ні, ні, назад, назад.
Назад?
Да. Ой, я случайно сюди зайшла.
Ей.
Ідемо по плавання, повзай, де можна поплавати.
А вас, почекай мене. Фух.
Та я, та я спливу.
Та от комона.
Просто пригай, і ти... Бо ні, нащо ти пригаєш? Та по воді пригай.
А, да. Кохоп.
Яку хочеш.
Ого! Ти бачив?
Я <laughs>
<laughs>
Давай сідай на унчу, сідай, будеш літати зараз.
Ну, чекай, зараз. Та зараз, зараз чекай, сяду якось.
Сіла.
Да, сіла, давай.
Ти в мене впала.
Да, давай. А, а, я лечу. Оху! Оце день. Оце прекрасний день. Да?
Угу.
Що ж таке? Затонули корабель вообще. Во. Цей день ніколи не перевершиш. Угу. Давай, быстріше.
О, тут вулкан є.
Де вулкан?
Зараз покажу. Он.
Ого. То я щось поки не бачу.
Наша біля нас. М. М. Хто тут біля нас построївся з ласкощі?
Ох!
Тут скатися плавають.
Почекай мене, я тут ще в воді тут. Ого!
Хто біля нас построївся?
Ой. Знову якісь сусіди нові.
Нам...
Нові сусіди.
Може, нову хату?
Ну, ну давай. То я тут не йду, а й літаю.
Ти літай.
А я лечу, лечу у далекі краї.
Я візьму якусь нормальну візьму.
О, це що таке за бутилка?
Пожди.
Я щось не бачу.
Онт. Нормальна хата, плаваюча хата, яхта.
О, прям підійти. Чекай, зараз не загрузиться.
Яхта.
Яхта, нарешті у нас буде яхта своя. Нарешті може плавати де хочу.
Мене так лагає.
Ти не підставляєш, мене крепше. Давай. Зараз. О, все, хоп, о, все.
За...
Вау.
Готуй тут я хоч.
Мені, мабуть, трошки тебе зменшиться.
Мені теж, я пса не влажу. Два метри.
Отаке підійде.
Десь один метр п'ятдесят. От п'ятдесят, один метр п'ятдесят п'ять.
Да.
Все, давай, ми пої...
Давай.
я поїхав.
Я з тобою сяду.
Ай, як неудобно це я.
Мене карта! Дивись, у мене є карта. Бачиш?
Поїхала.
Поїхав! Куди? Моє сидіння. О, все.
Ну тут.
Поїхав! Ой, попливли, давай ще, давай тікай. Боже, ми ще довго.
<laughs> Ну жди.
Боженьки.
Ну, я тут нічого не бачу, йди готов їсти чи що не.
Ну, а ти там. А вас іду, я, я кухню першу найду.
Та кухня он там, вон чеши.
Де?
Он, он там, зайди туди.
Отут. О, а, ось. Так, ти давай там, а я трошки поготую.
Я ската бачу, он дивись скат.
Так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. О, коктейльчик. Зараз я там сто накриваю. Зараз там, ну, що не готувати? Рибу. Рибка буде на обід.
Угу. Ми приїхали вже.
Прям. А вас, ти там. Ну, ти, пох... ти можеш там существо.
Ми врізалися, ми врізалися. В чому ми застрягли? Ми врізалися.
Як?
В цей великий остров врізалися.
Господи.
Прийдеться все, все, прийдеться тут бути.
Ну, а я поки буду готувати.
Що ми врізалися?
Ти поки.
Да, ми врізалися. Все, тепер можна тут жити. О, тут є джакузі.
Да.
Джакузі є тут.
Ну, ось. А ладно, я поки буду готувати всякі сік буду готувати.
Я йду вниз.
Ти давай.
Я якісь заволоділа. Лучше стану один метр, просто один метр. То які заволоділа. О, один метр.
Ага. Я вже тут приготувала.
А чого тут так світло? Я не люблю світло.
Ось, все, телевізор.
Я
О, все, нормальна серія. Так, так, ось так. Зараз ми
темно стану, що мені я не люблю, коли світло.
помию ручки, все помила.
Тут теж виключи, тут теж виключи.
Тепер тебе ще готувати. О, сам. Сма... Ех, зараз.
То мені очі добре.
Давай, все. Готово. Я тут зараз ще почекаю, ще тут.
А тут є всякі, о, можна подивитися.
Да, того. Ти не, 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 став... не ставай на стіл, там їжа. І ще поки не їж.
Я що З'їв уже.
Ой. Давай, вставай, просто щ- іди там щось пороби ще, просто я тут готую.
Ну що мені це робити?
Іди, що хоч роби.
Добре, пилососі.
Ну да, ну хоч щось. Зараз ще й сосиски будуть зараз.
Я такий маленький по сравненню з тобою.
Давай, дай, мені. Давай зменшусь.
Метр, метр там вставай.
А ментор зараз зроблю себе метал. Все, готово, метал.
Так ти якось мене все одно вище.
Я метал!
То давай я так, а я давай я метр і, і один. Он, он так, я за такий самий, як ти. Да за так я тебе не вище.
Та господи.
Метр три. Он так буду вище.
Картопля фрі буде?
О, да, так само буду.
Я зараз я картоплю фрі нажарю.
Да, да, да. О, тут я забув, що ці є ці. А що можна зробити? Мо- Я можу зробити морозиво.
Ну, може зробити, можемо робити.
Ой, дуже.
А я поки тут е, нароблю всякої їжі, напитків.
Морозиво собі взяв. Що я собі морозиво?
А, давай, все, можеш їсти.
Що мене?
Да, я вже все наготувала. А Вася, оце з'їм саме смачне. М. Та дай хоч мені щось з'їсти. Ну хоч борщ. Ой, господи. Все.
Що я все з'їв?
Давай ще борщ. Давай ще.
Давай.
Ну, а все, пока-пока.
Все, пока-пока.
Зустрінемося в іншій серії.